Із святом Вознесіння Господнього і розділити радість молитви, богослужіння Святої Євхаристії, знову звершеної у цих стінах, стінах храму збудованого для молитви, для спілкування з Богом, для піднесення святих таїн, для причастя, прийняття причастя тіла і крові Христової. І віримо, що з Божою допомогою цей храм знову стане повноцінним Домом Божим. Тому що коли отець Андрій, благочинний Козелецького району, майже десять років тому, у дві тисячі сьомому році тут звершив літургію, то за це і його, і інших, тут люди знають краще, потім водили і правоохоронні органи, і досліджували, за яким правом і чому в храмі Божому християни помолилися. А тепер прийшов інший час. І прислухаються до прохань громади, тим більше, що вони є абсолютно справедливими. Ви, хто є місцевий, прекрасно знаєте, скільки у Козельці навколо є парафій іншої церкви, яка підпорядкована Москві. А громада понад десять років зверталася, щоб цей храм дали для молитви і богослужіння, але все ніяк не зрушувалася ця справа з місця. Але ми молимося і просимо, щоб Господь допоміг. Ми не проти музею, ми не проти того, щоб скарби української історії зберігалися. Але очевидно, що коли це збереження скарбів протиставляється молитві і богослужінню, то це не є добре і правильно. Сподіваємося, що для цих прекрасних рушників і всього іншого, що тут зберігається, буде знайдене музейне місце. Бо храм цей будувався для молитви, а не як виставковий зал. І тоді і буде пошановане належне і наша історична спадщина, але буде пошанована і наша духовна спадщина.
Дехто може сказати, чому саме так, чому ми так гостро звертаємося і ставимо питання руба про те, щоб молитва українською мовою за Україну звучала саме в цей час. А я можу навести приклади, живі приклади, які є посеред нас. Настоятель храму, настоятель громади, отець Ярослав, десятки разів з допомогою їздив і продовжує їздити на фронт. На який фронт? Звідки він взявся? Три роки тому був мир і спокій в Україні. Звідки взявся фронт? А фронт взявся звідти, що прийшли ті, які проповідували руський мір і сказали, і це наша земля. І то наша земля, і це наша земля. Там ми пануємо, і тут будемо панувати. І прийшли до нашої хати. Тут стоїть отець Олександр, який мусив рятувати своє життя і життя своєї родини, коли ці браття в лапках прийшли на Донбас. Тому що прийшли і сказали, спочатку вбили фермерів, які були найбільш активними і найбільш шанованими в громаді, а потім люди, жителі селища сказали, що отець, тікайте, тому що і вже за вами питають. І тільки отець поїхав, на другий день приїхали, вже шукали ці військовики, щоби зробити те саме. Отець Сергій, наш капелан, десятки й десятки разів їздив із допомогою. Тут хлопці є, і ті, які побували на фронті, на війні, не просто побували, а зі зброєю в руках захистили нас. Є волонтери. Чи підуть вони молитися о богохранимом Отечестві нашому, чомусь безіменному, коли не чути, а яке ж це Отечество? Чи може то те саме Отечество, про яке Тарас Шевченко писав, що царі за нього дбали і раділи? Ми молимося і кажемо, молимося за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її. І не соромимося цього. І тому маємо повне право на своїй землі молитися своєю мовою, не підлягаючи тим, хто на нас пішов війною.